Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Наш сьогоднішній подкаст виключно для дорослих вух. Якщо вам менше, аніж вісімдесят один рік, прошу подкаст не слухати, тому що в нас розлучення по-дорослому. Саме так в українському кінопрокаті назвали фільм «Сплітсвіль». Повна назва «Сплітсвіль. Розлучення по-дорослому». Звичайно, цей фільм пройшов майже непомітно для масового глядача, хоча насправді він точно вартував того, щоб звернути на нього увагу. Не так багато сьогодні виходить якісних, можна сперечатися, наскільки це цікаве кіно, але все ж таки якісних комедій, які зачіпають важливі трендові теми, та ще й з такими суперзірками, про яких ми з вами сьогодні поговоримо. Отже, «Сплітсвіль» дві тисячі двадцять п'ятого року. Це ексцентрична американська комедія без кордонів. Вона наче прийшла до нас з тридцятих-сорокових років, з того класичного Голлівуду, коли ексцентричні комедії були неймовірно популярні. Але цей фільм, що прийшов з двадцятого століття, надихнувся двадцять першим і розповідає нам про найсучасніші проблеми та тенденції. Дійсно, у фільму жодних кордонів, як самі герої стрічки кажуть, немає. «Сплітсвіль» – це кумедний кінофарс про любовний навіть не трикутник, а чотирикутник. І про реалізацію на практиці концепції жорстокої чесності, яка, і це теж нам пояснюють у «Сплітсвілі», полягає в тому, щоб завжди говорити виключно правду і тільки правду своїй дружині або своєму чоловікові. Зрозуміло, що подібне завжди каже так, як у відомому фільмі з Джимом Керрі, приводить до низки кумедних обставин. «Сплітсвіль» – це також друга повнометражна робота режисера, сценариста, продюсера і актора стовідсоткове авторське кіно Майкла Анджело Ковіно. Його минула стрічка називається «Сходження», і вона багато в чому схожа на «Сплітсвіль». «Сплітсвіль» – це той тип незалежного кінематографа, який спочатку дивом опиняється у програмі Каннського кінофестивалю, де, між іншим, оголошується неймовірно смішним фільмом. Деякі критики, подивившись «Сплітсвіль» у Каннах, так і сказали, що це найсмішніша комедія дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча дві тисячі двадцять п'ятий рік ще не завершився, але Деякі критики полюбляють бігти перед потягом. Але потім, після канського, так би мовити, прокату прем'єри, цей фільм дістався великих екранів і вже позиціонувався як повноцінний мейнстрим. Що, до речі, теж недалеко від правди, бо участь у фільмі таких суперзірок, як Дакота Джонсон і Адрія Архона, не дасть мені збрехати. Так що природа Сплітсвіля двояка. З одного боку, кажу ж, це безумовно незалежне кіно, авторська комедія. Але з іншого боку, це стовідсотково розважальний фільм, який переслідує мету сподобатися масовому глядачеві, що в нього, як ми бачимо по бокс-офісу, все ж таки не вийшло. Отже, «Сплітсвіль» – це типова робота для коміка-багатоверстатника Майкла Анджело Ковіно, який ось вже другий повнометражний фільм поспіль досліджує одні й ті ж самі теми. І це чоловіча дружба, ця тема в нього завжди на першому місці, це нещасливий шлюб, ця тема в нього завжди на другому місці, і нарешті перехресні зради. Саме по цій причині, по єдиним темам, «Сходження» і «Сплітсвіль», перша і друга стрічка Ковіно може бути об'єднана в своєрідну дилогію. У цих фільмах навіть одні й ті ж самі актори знімаються. Різниця, звичайно, є, і ми про неї поговоримо. І в першу чергу різниця полягає в тому, що цього разу в нас є Архона і Джонсон, великі суперзірки. Але тим не менш, «Сходження» і «Сплітсвіль» виглядають як чи не одна єдина кінострічка. Або ж навіть можна сказати, що «Сплітсвіль» – це переосмислення «Сходження». «Сплітсвіль» несе ознаки впевненої в собі, розважальної, як я вже сказав, комедії. І ця комедія розраховувала на глядацький ажіотаж. Тут тобі і видовищна автомобільна аварія на самому початку стрічки. Тут тобі і незабутня бійка двох друзів, що руйнують заміський особняк. Це основна частина будь-якого трейлеру до «Сплітсвіля». Ця бійка, дійсно перлина фільму Ковіно, вона триває десь хвилин сім, не менше. І найбільше реготу викликає саме цей епізод у стрічці. Тут також присутні оголені принади двох красунь-акторок. Абсолютно мейнстримні, як розумієте, прийоми. Тут є сміливий чорний гумор. І тут є зворушливі освідчення в коханні. Тому, повторюсь, з одного боку, перед нами фільм, який мав прем'єру на Каннському кінофестивалі, який претендує на статус авторського кіно, і який доволі нетривіально, цікаво, сучасно, трендово, що притаманне кінострічкам, які показують в Каннах чи на Санденсі, саме незалежному кіно, от фільм, який досліджує всі ці теми, намагаючись відповідати на серйозні дорослі питання. Але з іншого боку, повторююсь вкотре, «Сплітсвіль» намагається сподобатися масовому глядачеві. Це фільм, який безумовно розважає. І, напевно, проблема «Сплітсвіля» полягає саме в тому, що Ковіно не зміг досягти балансу між ось цим першим і другим, між незалежною і мейнстримно-комерційною природою «Сплітсвіля». І в результаті фільм не потрапив жодного глядача. Він не сподобався ані глядачу попкорновому, ані глядачу синефілу. Чи то навпаки, мав би сподобатися усім, але не став масовим явищем. І саме тому ми констатуємо, що «Сплітсвіль» – це та кінострічка у фільмографії Дакоти Джонсон, про яку не будуть говорити в першу чергу, згадуючи її акторські бенефіси. Завдання «Сплітсвіля» полягає в тому, щоб дослідити вільне кохання. Причому таке кохання, яке нічим не обмежене сексуальними відносинами партнерів. І ці відносини за фільмом покликані зміцнити їхній шлюб. Як я вже казав, любов без кордонів. Як пояснює героїня Дакоти Джонсон е, сутність свого шлюбу з персонажем Майкла Ковіно, наш зв'язок сексуальний, емоційний і духовний. І ми поступаємось першим заради зміцнення другого і третього. Це в першу чергу і досліджує «Сплітсвіль». Але ясна річ, що така вседозволеність, у тому числі і вседозволеність уявна, але не буду спойлерити вам стрічку, призводить до закономірної трагікомічної розв'язки, інакше в ексцентричних комедіях бути не може. Дві пари в шлюбі, про які йдеться в «Сплітсвілі», це Кайл Марвін і Адрія Архона, а також Майкл Ковіно і Дакота Джонсон, встигають перепробувати всі можливі комбінації стосунків, щоб в результаті повернутись до початкових розкладів. Ось чому «Сплітсвіль», на мою думку, є цікавим комедійним фільмом, який, ну, доволі <laughs> серйозно, обґрунтовано, доволі по-дорослому намагається дослідити сучасну любов у всіх її проявах. І виходить це у Ковіно дійсно цікаво. Насправді він не видав фільм, над яким ви посмієтеся, і який ви забудете після того, як вийдете з кінозалу. Тут є що обговорювати. І, власне, саме цим ми зараз і займаємося. Фільм наче говорить, секс, звичайно, сексом, але любов і шлюб – це справи куди серйозніші та відповідальні. Коли ти спиш із кимось, розпачливо заявляє герой Кайла Марвіна, твоє тіло бере на себе зобов'язання. Так, це з ванільного неба, але це не означає, що це неправда. Один з найкращих жартів у «Сплітсвілі» – це й дійсно фраза з ванільного неба. Якщо я не помиляюся, я спеціально не перевіряв, буду та буду сподіватися, що моя пам'ять мене не підводить, то це фраза героїні Кемерон Діас з «Ванільного неба», звичайно, не з іспанської версії, а з американської стрічки, де також була Пенелопа Круз, але крім неї Кемерон Діас та Том Круз у головній ролі. Здається, Кемерон Діас сказала це Тому Крузу в машині, і у цьому монолозі були також доволі пікантні подробиці їхніх стосунків. Але це доволі вірна думка. Коли ти спиш із кимось, твоє тіло бере на себе зобов'язання. І фільм про це. Так, можна безкінечно гратися у кохання втрьох, в чотирьох, до нескінченності, але невже жодних зобов'язань та відповідальностей не існує? Ось що досліджує Сплітсвіль. Це навіть не питання моралі. Він не намагається нав'язати свою точку зору, абсолютно ні. Сплітсвіль підходить до найрізноманітніших тем людських любовних стосунків і показує нам, до чого вони гіпотетично, не обов'язково, але гіпотетично можуть призвести. Саме тому стрічка мене настільки і зацікавила, бо, власне, нове покоління, яке, як ми знаємо за статистичними дослідженнями, дійсно абсолютно інакше ставиться до кохання, сексу і шлюбу, аніж їхні, по відношенню до них, минулі покоління. І як це сьогодні бути в шлюбі, бути у відкритих чи закритих стосунках, ось про що Сплітсвіль. Майкл Ковіно і його співсценарист Кайл Марвін, який, як я вже вам дав зрозуміти, теж знімається у цьому фільмі. В принципі, Марвін і Ковіно разом знімаються і у «Сходженні». Кажу ж, це два взаємопов'язаних фільми. Так от Ковіно і Марвін, вони висміюють у своєму фільмі як прогресивні вільні стосунки, так і проблеми та конфлікти традиційного шлюбу. Тобто від них дістається і тим, і тим, і лівим, і правим, і традиціоналістам, і прогресорам, <laughs> дуже прогресивним сучасним коханцям. Причому неважливо, як саме ти живеш, наче хочуть сказати вони нам. За канонами free love чи християнської етики, якщо в основі твоїх стосунків лежить невикорінна людська дурість і слабкість, тобто ті самі усюди сущі недоліки, які здатні все на світі перевернути з ніг на голову, тоді, повторюсь, неважливо, як саме ти кохаєшся і любиш. Завжди все буде приходити до ось тієї комічної, трагікомічної розв'язки, про яку я вам вже сказав. Тому мораль Сплітсвіля, вона у двох фразах, які лунають у цьому фільмі. Перша – правда, зрештою, завжди спливає. І це дійсно так, як ти її не приховуй. А друга фраза – навіть коучам потрібні коучі.
Так, ми дійшли, наше покоління, інші покоління, ми всі дійшли до того, що навіть коучам потрібні коучі. Всім потрібно виліковуватись незрозуміло від чого. Всім потрібно пристосовуватись незрозуміло заради чого. Більшість стосунків завершуються нічим. І ми вічно незадоволені. В чому ж причина цієї незадоволеності? Ось яке запитання ставить Сплітсвіль своїм глядачам. Хоча насправді висновків тут немає. Єдиний висновок, який я зміг розгледіти у Сплітсвілі, це, напевно, фраза головного героя, чи не на початку стрічки: «Роздуми – це перехрестя, а жаль – це глухий кут». Про все потрібно говорити, про все потрібно домовлятися, але йому, як ми розуміємо це, переглядаючи Сплітсвіль, це не допомагає. Гарного рішення тут немає і бути не може. Ніяка концепція жорстокої чесності результатів не дає. Так що, в принципі, це, напевно, і є висновок Сплітсвіля. Залишається лише посміятися з бід головних героїв, яким раз у раз наставляють роги, і які наставляють роги один одному. Іноді Сплітсвіль, ви знаєте, це комедія неймовірно смішна і розумна. Іноді вона спотикається і тупцює на одному місці, зовсім не знаючи, куди і навіщо їй рухатись далі. І причина цього, як я вже сказав, можливо, полягає в тому, що Ковіно не зміг віднайти баланс між авторською та мейнстримною природою стрічки. Інколи у фільму явно відбуваються якісь проблеми з темпом. Іноді він наче жене з неймовірною швидкістю, і ти радий, що відчуваєш цю динаміку, ти йдеш за Сплітсвілем. А іноді цей фільм наче зупиняється і починає обсмоктувати якісь незрозумілі проблеми, витягнути просто з пальця. І це не тому, що ці проблеми мене як глядача не стосуються, я не відчував до них цікавості, інтересу, і саме тому деякі сцени Сплітсвіля мені не сподобались. Ні, цей фільм страждає від того, що його темп, його внутрішня динаміка, внутрішня структура інколи ламається, і фільм розпадається, він наче незавершений. Це наче фільм, який можна назвати чорновою роботою. На сімдесят відсотків він закінчений, але на тридцять відсотків ще не дозібраний. І тому я і говорю, що це безумовно цікавий фільм, який зачіпає важливі проблеми, про які, ну, я вам скажу, хочеться говорити, які хочеться підіймати, але з іншого боку, це не ідеальне кіно.
Тим не менш, дивитися цей фільм цікаво. Митарства, крутійства і дурощі його невдачливих персонажів, що іноді доходять чи не до сюрреалістичного абсурду, виділяють «Сплітсвіль» серед багатьох інших комедій про секс з дружиною кращого друга. От якраз разом зі «Сплітсвілем» в українському прокаті показували фільм під назвою «Кохання втрьох». І це не те, щоб ромком, це скорше романтична мелодрама, але комедійний елемент у цьому фільмі теж важливий. Так от серед усіх подібних кінострічок «Сплітсвіль» дійсно суттєво виділяється. І якщо ви хочете подивитися якісну стрічку про сучасне кохання, обов'язково зверніть увагу на «Сплітсвіль». Ну що, сподіваюся, вам було цікаво розбирати цю кінострічку. Неймовірно, але в нас нарешті доволі короткий подкаст, в якому навіть не буде двадцяти хвилин, бо зазвичай я розговорююсь на пів години. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте нам лайки, дизлайки не ставте, пишіть коментарі, робіть репости, долучайтеся до нашої кіноманської спільноти, в якій вже більше аніж тисяча п'ятсот учасників. Також в нас більше ніж тисяча, ні, не тисяча, сто тринадцять тисяч переглядів. І це величезний успіх. Так, ми почали заробляти шалені гроші завдяки нашому YouTube каналу. Жартую, ні, ми їх тільки витрачаємо як свої сили. Але нам це подобається, і як тут можна жалітися? Дякую вам за те, що ми маємо змогу говорити про кіно. І також можете підписуватись на наші соцмережі в Інстаграмі, Телеграмі та Фейсбуці. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Тепер щотижня в нас виходять відеолекції. Остання була про комедійний жанр. Сплітсвіль там не згадується, але буде багато, не менше, здається, аніж сорок чи навіть п'ятдесят якісних комедійних стрічок. Подивіться, якщо бажаєте мати такий списочок і використовувати його, коли шукаєте якісну комедію. Наступний подкаст буде присвячений несподівано пенсіонерам та пенсіонеркам у сучасному кіно. Я розкажу про те, як актори та акторки віком шістдесят плюс знову стають популярними. Але найголовніше, поясню чому. Ми поговоримо і про зброю, і про еф один, і про субстанцію, і про батько. Це фільм з Ентоні Гопкінсом. Має бути цікаво. Дякую вам за вашу увагу. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.